Дружина з дитиною отримала весь спадок, батьки в прольоті, а кредит за чоловіка померлого платити вона не збирається. Історія. Чоловік набрав 100 тисяч гривень кредиту на свій ФОП і раптово помер. Залишилась дружина і неповнолітня дитина, ще живі батьки-пенсіонери. Через півроку дружина переоформила будинок і бізнес на себе та дитину. Батьки в прольоті, і банк вона нічого повертати не збирається. Реєстрація в них одна в будинку. Існує такий міф, що спадкоємці можуть викрутитися, щоб не платити борги померлих по кредитам перед банками. Але наголошую, це тільки міф. Що ми маємо по процедурі? Зокрема, першочергово батьки-пенсіонери мали податися вчасно на отримання своєї частки спадщини, тобто до 6 місяців з дати смерті спадкодавця. Якщо вони вчасно не подалися до нотаріуса, то вони дійсно можуть не отримати відповідно свою частку. Тому повертаємося до строків, друзі, запам'ятайте, обов'язково подаємося на спадщину до 6 місяців з дати смерті спадкодавця. Друге, щодо кредитів. Банки, коли дають кредити, вони завжди відслідковують, коли йде з життя той, хто брав кредит, де відкривається спадщина, і формують відповідну вимогу кредитора для спадкоємців, які прийняли цю спадщину, тобто подали заяви на бажання отримати свою частку спадщини. Навіть якщо ви не отримуєте свідоцтво про спадщину, ці борги кредитори з вас можуть стягнути. Якщо добровільно спадкоємець не оплачує відповідні борги після того, як отримує свою спадщину, це не означає, що про борг кредитор забуде. Є додаткова процедура, коли кредитори звертаються до суду протягом року, як тільки дізналися про те, що їх боржник помер і є спадкоємці, то відповідно банк в цьому випадку, є навіть фізичні особи, які дають в борг, мають право звертатися до суду і в судовому порядку стягнути відповідні борги. В залежності від кількості спадкоємців ці борги можуть ділитися в відповідних частках. Тому не варто радіти, що, наприклад, пройшло півроку і до вас ніхто, як то кажуть, з претензією повернути борги не звернувся. На це ще є цілий рік, і протягом цього строку боржник зазвичай отримує відповідну вимогу кредитора, іноді одразу отримує ухвалу про відкриття провадження для того, щоб стягнути з вас відповідні борги після того, як ви отримали спадок. Тобто просто так борги ніхто не пробачає. В кого були вже такі випадки, поділіться.